Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіфані Майер.
Our top story.
Дональд Трамп заявив, що США перебувають у торговельній війні з Китаєм.
President Trump says the U.S. is in a trade war with China. Tensions spiking between the world's two largest economies after Beijing unleashed export restrictions on critical minerals.
Напруженість між країнами різко зросла після того, як Пекін запровадив обмеження на експорт критично важливих мінералів.
If you can't come to an agreement or a deal at that meeting, are we in for a sustained trade war with China?
Якщо на цій зустрічі не вдасться досягти угоди, на нас чекає затяжна торговельна війна з Китаєм.
Well, you're in one now.
Ми вже в стані торгової війни.
Treasury Secretary Scott Bessent warns what could come ahead if China doesn't want to be a reliable partner.
А міністр фінансів США Скотт Бессент розповів, як Вашингтон відповість Пекіну, зокрема про посилення контролю у стратегічних секторах.
The administration weighing more control in strategic sectors to fend off Beijing's blow.
If China wants to be an unreliable partner to the world, then the world will have to decouple.
Якщо Китай не захоче бути надійним партнером для всього світу, світові доведеться розірвати з ним зв'язки.
Despite U.S. export bans on NVIDIA's cutting-edge GPUs entering China, reports online reveal they are still being sold there.
У Китаї досі продають графічні процесори Nvidia, попри те, що США заборонили експортувати до цієї країни передові технології.
We take a closer look at what's going on.
У Великій Британії провалилася справа про китайське шпигунство.
A spying case in the UK involving China has collapsed, sparking outrage and raising concerns over national security.
Це викликало побоювання щодо національної безпеки. На адресу уряду вже лунає критика.
The British government now under pressure. President Trump said Wednesday the U.S.
Дональд Трамп заявив, що США перебувають у стані торгової війни з Китаєм і попередив про зростання напруженості між двома країнами.
is in a trade war with China, warning of rising tensions between the two countries. Take a listen.
You're meeting with President Xi in a few weeks.
За 2 тижні у вас зустріч із головою Сі.
If you can't come to an agreement or a deal at that meeting, are we in for a sustained trade war with China?
Якщо ви не зможете дійти згоди на цій зустрічі, на нас чекає затяжна торговельна війна з Китаєм.
Well, you're in one now.
Ми вже в стані торгової війни.
Look, we have 100% tariff.
Ми вводимо 100% мита. Якби ми не запровадили їх, ми б проявили малодушність.
If we didn't have tariffs, we would be exposed as being a nothing.
Минулої п'ятниці Трамп затвердив додаткові 100% мита для Китаю, збільшивши загальну базову ставку до 130%.
President Trump slapped an additional 100% tariff on China last Friday, raising the baseline to 130%. New tariffs are set to take effect on November 1st.
Вона почне діяти з 1 листопада.
The move comes after China imposed new export restrictions on rare earth minerals.
Раніше Китай запровадив нові обмеження на експорт рідкісноземельних металів, які необхідні США для виробництва зброї та автомобілів.
These are critical materials the U.S. needs for weapons and cars. Would have to decouple if China wants to be an unreliable partner.
Запитання прокоментував міністр фінансів Скотт Бессент.
If China wants to be an unreliable partner to the world, then the world will have to decouple.
Якщо Китай не захоче бути надійним партнером для всього світу, світові доведеться розірвати з ним зв'язки.
Bessent emphasized that decoupling is not the goal.
Водночас Бессент наголосив, що сам собою розрив зв'язків не мета Вашингтона.
The administration wants to de-risk and diversify rather than sever ties altogether.
Його пріоритет – зниження ризиків та диверсифікація. За його словами, обмеження Китаю на постачання ще 5 рідкісноземельних елементів позначиться на десятках американських технологій.
But he says China's latest move in restricting 5 more rare earth elements last week and dozens of related technologies sends a message that can't be ignored.
Також він додав, що промисловість уже відчуває тиск.
And U.S. industries are already feeling the pressure.
Так, американські автовиробники повідомляють про затримки постачання рідкісноземельних магнітів з КНР.
U.S. automakers are reporting delays in getting Chinese-made rare earth magnets. Bessent has accused the CCP of giving unreliable explanations for those delays.
Бессент каже, що пояснення Пекіна непереконливі.
When we asked the Chinese about this, they said, oh, it probably had something to do with the holiday.
Коли ми запитали про це китайців, вони сказали: о, ймовірно, це якось пов'язано зі святом, тому їм не можна довіряти глобальний ланцюжок постачання.
It had something to do with the holiday. So they can't be trusted with the global chain.
Bessent said the administration plans to take up more control in strategic sectors to combat China's export restrictions.
Бессент також повідомив, що адміністрація Трампа планує посилити контроль над стратегічними секторами, щоб протистояти експортним обмеженням Китаю.
That's by taking more equity stakes in key companies.
Серед них виробництво рідкісноземельних металів, напівпровідників, сталі та фармацевтика.
He noted that sectors such as rare earths, semiconductors, steel, and pharmaceuticals are being considered.
Уряд планує придбати більше акцій у ключових компаній.
He said the U.S. also needs a strategic stockpile of critical minerals, similar to its strategic petroleum reserve, its nation's emergency oil supply for times of shortage.
За словами Бессента, США необхідний стратегічний запас критично важливих мінералів, аналогічний стратегічному нафтовому резерву.
In addition, Bessent said the administration aims to set price floors across a range of industries.
Крім того, адміністрація має намір встановити мінімальні ціни в низці галузей. Уряд прагне запобігти наповненню ринку дешевими товарами від китайських виробників, які отримують державні субсидії.
It's looking to prevent Chinese companies backed by state subsidies from flooding the market with low-priced goods.
Бессент заявив, що адміністрація не буде купувати частки в галузях, що не мають стратегічного значення.
Bessent said the administration would not take ownership stakes in industries that are not strategic, adding they do have to be careful not to overreach.
Він також сказав, що Трамп, як раніше, розраховує зустрітися із Сі Цзіньпіном в Південній Кореї в кінці цього місяця.
He said Trump still expects to meet Chinese leader Xi Jinping in South Korea later this month.
Міністерство торгівлі Китаю відреагувало в четвер, звинувативши США в розпалюванні паніки з приводу контролю над рідкісноземельними металами.
The Chinese Commerce Ministry responded on Thursday, accusing the U.S. of stoking panic over its rare earth controls. China is reacting strongly against Pakistan's shipments of critical rare earth materials to the U.S.
Китай виступив проти постачання рідкісноземельних металів до США з Пакистану в межах нового партнерства, укладеного раніше цього місяця.
as part of a new partnership earlier this month. The Chinese Foreign Ministry spokesperson was speaking of a wedge being driven between China and Pakistan's alliance.
Представник МЗС КНР назвав його вбиванням клина між Пекіном та Ісламабадом. Раніше цього місяця Пакистан доставив першу партію збагачених рідкісноземельних металів компанії US Strategic Metals в Міссурі.
Earlier this month, Pakistan delivered its first batch of enriched rare earth elements to Missouri-based U.S. Strategic Metals. The South Asian nation reportedly controls roughly 6 trillion minerals used in advanced manufacturing and defense technology.
Країна має запаси рідкісноземельних металів обсягом близько 6 трильйонів доларів. Для США безперебійність постачань є вкрай важливою, оскільки рідкісноземельні мінерали використовуються у передових оборонних технологіях.
On Thursday, a Chinese Foreign Ministry spokesperson denied that Pakistan's actions could pose a threat to Beijing's interests.
Зазначимо, що нові заходи контролю Пекіна за експортом рідкісноземельних металів набудуть чинності 8 листопада.
China's rare earth export controls are set to kick in on November 8th, adding more tension to an already fragile trade relationship with Washington.
Сьогодні Китай домінує в цій галузі, контролюючи понад 60% світового виробництва напівпровідникової сировини.
China currently dominates the rare earth market, controlling more than 60% of global production.
Експерти вважають, що Китай використовує нові експортні правила як важіль тиску напередодні можливої зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіна в кінці цього місяця.
Experts say China plans to use the new export rules as leverage ahead of a potential Trump-Xi meeting later this month.
Передові американські технології потрапляють до Китаю попри обмеження.
It looks like some powerful U.S. tech is still finding its way into China, even when it's not supposed to.
У китайському інтернеті з'явилися пропозиції про продаж новітніх відеокарт Nvidia 5090.
Earlier this week, images surfaced online showing brand new cutting-edge NVIDIA 5090 graphic cards in China.
Водночас їх експорт із США до Китаю під забороною.
That's despite U.S. export bans meant to keep that hardware out.
Компанія MSI, офіційний дистриб'ютор, заявила, що не продавала і не відправляла відеокарти 5090 до Китаю.
MSI, the distributor of these cards, made a statement saying it hasn't officially sold or shipped these GPUs to China.
Компанія каже, що дотримується міжнародних правил і що всі відеокарти Nvidia, які виявили в Китаї, ймовірно, надійшли від неавторизованих продавців.
The company said it complies with international regulations and that any of these NVIDIA cards spotted in China likely came from unauthorized resellers.
Це не перший випадок обходу експортної заборони на чипи.
It's not the first time high-end chips have slipped through export bans.
Раніше Financial Times повідомляла про контрабанду відеокарт Nvidia до Китаю на мільярд доларів.
Earlier reports from the Financial Times uncovered $1 billion worth of NVIDIA GPUs smuggled into China, despite strict U.S.
MSI заявила, що в Китай легально продаються тільки слабші моделі, що відповідають правилам Вашингтона.
controls.
А у Великій Британії в центрі уваги закрита справа про китайське шпигунство.
Shifting to the UK, a China-related spying case is in the spotlight. The case has collapsed, putting the British government under pressure over national security concerns.
Опозиція жорстко критикує за це нинішній уряд, а прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер каже, що надасть докази, згідно з якими справу закрили з юридичних причин, а не через політичний тиск.
British Prime Minister Keir Starmer said Wednesday he'll release evidence given to prosecutors by a senior official.
Остаточна заява у цій справі була в серпні 2025 року. Після обговорення у вересні ніяких додаткових доказів надано не було. Це відволікаючий маневр і абсолютно обурливе звинувачення з боку лідера опозиції.
And let me be clear, Mr.
Дозвольте мені пояснити, серйозна справа, пов'язана з національною безпекою, провалилася, бо цей уряд занадто слабкий, щоб протистояти Китаю.
Speaker, about what has happened. A serious case involving national security has collapsed because this government is too weak to stand up to China. And if the Prime Minister cannot protect the members of this House, what does that say about his ability to protect this country?
І якщо прем'єр-міністр не може захистити членів Палати представників, то що це свідчить про його здатність захистити країну?
In an unexpected move last month, Britain's Crown Prosecution Service dropped charges against two men.
Минулого місяця Королівська прокурорська служба Великої Британії несподівано зняла з двох чоловіків звинувачення в тому, що вони передавали політично чутливу інформацію агенту китайської розвідки.
The pair denied passing politically sensitive information to a Chinese intelligence agent. The prosecution said the decision was made because the evidence it needed was not provided by the government after months of effort.
У відомстві заявили, що рішення ухвалили у зв'язку з тим, що уряд не надав необхідних додаткових доказів, які підтверджують, що Китай становив загрозу національній безпеці Великої Британії.
This evidence would clarify that China was a threat to the UK's national security.
Стармер заявив, що провина лежить на попередній консервативній адміністрації, за якої цим чоловікам були висунуті звинувачення.
Starmer said the fault lay with the previous Conservative administration, which was in power when the men were charged. The trial's collapse led to accusations from opposition parties saying the government did not want to jeopardize ties with China.
Провал судового процесу викликав шквал різкої критики з боку опозиційних партій. Вони звинувачують чинний уряд у тому, що він не хотів псувати відносини з Китаєм.
The White House has cautioned Britain that failing to prosecute the two alleged Chinese spies could strain UK's special ties with the U.S.
Білий дім попередив Велику Британію, що відмова від судового переслідування двох ймовірних китайських шпигунів може завдати шкоди особливим відносинам між Великою Британією і США.
Officials say it could also jeopardize intelligence sharing between the two countries.